А боротьба зі стихією розпочалася ще у неділю з сімнадцятої години, тобто з того часу, коли місто почало потрапляти у сніговий полон. Управлінням благоустрою та житлової політики виконкому міськради негайно було мобілізовано всі служби та задіяні всі спеціальні засоби, аби оперативно очистити автошляхи і тротуари від снігу. І вже через годину у місті працювало вісім одиниць спецтехніки, яка займалась посипанням проїжджої частини.
Оперативно был собран селектор с участием всех служб и районов города для того, чтобы локализировать последствия выпадания осадков, в том числе с привлечением органов ГАИ. Э, Проработан схема организации работы с органами ГАИ для того, чтобы своевременно оповещать э, все службы по тех моментах, которые возникают или могут возникать на проезжих частях, и по состоянию на восемь часов утра двадцатого числа э, в ликвидации последствий выпадания осадков снега э, по вообще масштабу города было привлечено и задействовано более семидесяти единиц специализированной техники, в том числе привлеченной техники э, с э, промышленных предприятий нашего города.
Сьогодні також проводилися роботи з прибирання снігу як на дорогах, так і на тротуарах. Для цього у всіх районах була задіяна нова спеціалізована техніка, яку місто отримало наприкінці минулого року. Зокрема, можна було побачити роторні снігоочисники «Баткат С п'ятсот п'ятдесят», які успішно звільняли дороги від снігу. Про переваги цих машин нам розповіли їх водії.
Техника удобна, нова, экономна, легка в управлении. Снег выбрасывает, все по технологии.
У боротьбу зі стихією включилось більше трьох тисяч чоловік. І це не тільки представники спеціалізованих підприємств, а й працівники організацій та установ бюджетної сфери, а також суб'єкти підприємницької діяльності.
Продолжаются работы по очистке дорог, по очистке тротуаров, в том числе при помощи новой специализированной техники, и в том числе будут работы проводиться до тех пор, пока город не будет полностью приведен в нормальное санитарное состояние в целом.
Стосовно посипкового матеріалу, то тільки станом на сьогоднішній ранок було використано близько п'ятисот тонн. Більше половина пішла на проїжджу частину, інша – на тротуари та прибудинкові території. В управлінні благоустрою та житлової політики виконкому міськради ще раз звертають увагу водіїв транспортних засобів на те, аби вони були уважнішими на дорогах під час несприятливих погодних умов.
Это соблюдение правил дорожного движения в соответствии с теми погодными явлениями, состоянием проезжей части, которая сегодня есть, без превышения скоростных режимов, в первую очередь, при соблюдении рядности. И э, также хотелось бы обратиться и к собственникам транспортных средств, максимально воздержаться от э, того, чтобы оставлять транспортные средства вдоль основных проезжих частей, для того, чтобы специализированная техника для снегоборьбы имела возможность очистить всю проезжую часть, а не только часть, обминая тот или иной автомобиль, который оставили на проезжей части вдоль тротуара. Поэтому для этого возможно, если есть, есть возможность воспользоваться э, автомобильными стоянками или другими средствами, способами, где можно было бы автомобиль оставить и дать возможность э, тем службам, которые занимаются содержанием дорог, очистить проезжую часть и уже приготовить город для возможности дальнейшего движения и пассажирского транспорта, и частного транспорта и так далее.